Вибиті вікна, потрощені стіни та стеля. Після авіаційного нападу ворога у цій школі вистачає роботи, каже рятувальник Олександр Караушан. Розбирають завали та демонтували натяжну стелю.
Тут висота чотири п'ять метрів, це робота на висоті, тому нам були дані ліса, щоб ми могли дістатися до висоти і в безпечному порядку ми повинні їх були зняти. Тут дуже великий обсяг роботи, ну, працюємо по максимуму.
Працюють тут четвертий день, зірвали й стару підлогу.
Для того, щоб е, подивитися, наскільки можливі будуть наслідки, тому що, бачите, пішли тріщини по плитах по всьому від е, попадання снаряду.
Поки чекали на допомогу рятувальників, латати школу почали силами громади, розповідає виконувач обов'язків директора Сергій Мелехін.
Половина цих віконних блоків лежали просто. Ми їх поставили, дещо могли, затулили плівкою, щоб не попадала тут сюди волога.
Збитків, додає, оцінюють щонайменше у дванадцять мільйонів гривень.
Для повного якісного відновлення, тому що тут вже, як не крути, потрібно і дах міняти, він теж в аварійному стані, і котельню треба переробляти.
Після рятувальників сюди запросять будівельників, говорить голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Ми надзвичайно велику підтримку отримуємо з місцевого бізнесу, тому дуже багато лягає саме на його плечі. Вони абсолютно пожертвно відносяться до цих процесів, особливо до дитячих садочків, шкіл. Тому наразі я думаю, що це буде рухатись вже трошки скоріше, оскільки загальнодержавна програма щодо відновлення території, вона вже прийнята і вже, ви знаєте, такі роботи проводяться і на Чернігівщині, і на Сумщині, і
За словами Ігоря Табурця, до першого вересня школу відновлять і двісті тамтешніх учнів повернуться за парти. Тетяна Недбайло, новини на Суспільному, Черкащина.